Добрий ранок. Ми з України. О, вийшла подивитися, що тут в мене робиться. Сніжок трохи лежить, але на сонечко дуже тепло, сонечко гріє і все тане. Ось поставила, збираю водичку. Трошки капає. Бідон поставила, капає водичка. Вже так добряче назбирала, не видно. Ну, там є водичка. Збираю, полью в теплиці. Сніга в нас не було. Нема чого в теплицю її закинуть. Ще ковшик поставила, збираю. Ось така в нас погода. Сніжок хрустить, але він тане. Ось хотіла, <clears throat> не знаю, видно, показати вам, як у мене он капає з криші, з бесідки. У мене прям тут водоспад. Ось видно, як вода тече по плющу. Поливає мені плющ. Прям водоспад. Не знаю, добре це чи погано. Як вдарить мороз, це все замерзне. Ну, прям тече по плющу, капає. Тече водичка. Прямо весь плющ мокрий у мене. Як капає. Такі діла. Ще є сніг, але він, якщо сонечко буде ще світити, така погода. Тучки, хмаринки. Клумба моя, земля впала геть. Але я буду додавати. Вже хочеться весни, хочеться вже щось робити. Тут буду додавати землю.
Ось такі в нас діла. Вийшла на город подивитися. У мене сніжок. Котик таки бігав. Ось сліди. Бігав і тут ось видно. Трошки натоптав. Так. Тут ось бігав. Сніг падає з теплиці прямо. Аж чую, як він падає. Бігав воно на дорожки, видно, побігав. Зараз відкрию теплицю, гляну, скільки в мене там градусів. Так, зайшла в теплицю, тут так темно. Сніжок лежить. Темно, але тепло. Ось моя петруха така. Трохи є, але вона померзла. Так, подивимося, тут у мене мої мішки. Зараз тут тепленько. Так. Не бачу, де воно видно. Ага. 10 градусів в теплиці. Це добре. Тут тепленько. Прямо так. Прикольно. Горшки мої. Так пахне в тепличці весною прямо. Скоріш би вже, скоріш би почати щось робити. Так, хочу ще трошки показати свого розсадничка. У мене тут ось працюють зволожувачі повітря. Ось так це в мене зараз виглядає. Поки немає розсади ще моїх овочевих культур, я це займаюся такою ерундою. Ну, знаєте, проводжу експерименти, поки в мене є ще час, тому що я ще не саджаю розсаду. Ще я трошки чекаю. От, ще мені радувати. От, хочу показати вам, що в мене тут росте. Дивіться, це щавель Кровава Мері, тільки в ґрунті ось я посадила, бо планую, напевно, його звідси потім з цих касет пересадити в ґрунт.
Ось, бачите, вона Мері є. Ще не вся, це вона тільки почала, вона довго в ґрунті, вона просипається, ще буде просинатися. Ось, бачите? Ось цей вже он, зараз, цей вже он дав листочки, а цей ось тільки виліз. І так буде. Тут нічого немає, ще буде, я ще чекаю. Ось тут теж койде тільки пролізла. Ось вже гарний свій листочок, а ось ця тільки пролізла. Так що я ще чекаю. Це Мері. Це ось базилік. Теж піде в ґрунт. Він мене перекочує ще в більші горшочки. Так, ось це, бачите, фіолетовий. Це фіолетовий. Ось це зелений. Це зелений, який гарненький. Ось це теж ось фіолетовий. Це фіолетовий, один зелений десь в мене взявся. Ось, бачите, по-моєму, це зелений. Хоча, може, він буде такий. Не знаю, подивимося. Ось це зелений, зелений, бачите. А тут у мене якісь модні сорта, ну, <clears throat> вони, ну, якось і повсходили, не знаю, подивимося. Ну, поки що листочки розпускають, не знаю. Там у мене підписано, зараз я не скажу вам, які це сорти, десь було підписано, ось. Погано видно. Це в мене базилік зелений. О, видно по ньому, що він зелений. От, і там потім, не буду зараз на цьому зациклюватися. Це ж поки знайдеш, то що воно там написано. Це базилік рубін. Ну, він такий щось не дуже рубін, єлі-єлі він фіолетовий. Подивимося. Коротше, там кожен в мене підписано. Це якісь модні сорта. Ось це, ось, бачите, який якийсь зелений, а всерединки фіолетовий. Ну, подивимося. От. Зійшов погано, я сипала багато. Ну, ось, припустимо, тут і тут ще, куди не йшло, ще так нормально, а ось тут мало, тут теж мало, тут геть мало. Ну, ось така схожість, хоча сімена всі свіжі. Це ось м'ята, теж хочу її в ґрунт посадити. Я її потім у великий горшок, не знаю, чи всю, оце всю соберу великий горшок, а потім така буде у мене клумба. Ну, горшок я пересажу прямо обережно з того горщика великого в клумбу. Не знаю, це м'ята, ой, щоб вспомнити сорт, мохіто. Це вся мохіто. Ось такі в неї якісь листочки інтересні. Ну, не знаю. Нехай. Це Фу, горчиця червона. Ну, вона така, геть щось в мене не червона, може почервоніє, бо в теплиці вона в мене була червона. Ось така гірчиця. Теж буду дивитися, ну, планую, звичайно, в теплицю її пересадити, але зараз там ще прохолодно для неї, подивимося, що поки росте, я за нею наблюдаю. Це в мене тут був монголь, то це все, що з нього залишилось, ми його під'їдаємо. Попропадав, бо ну, він же ж другий рік таке. Кое-що пропадав, це що залишилось, ми під'їдаємо ось потрошечку. Потім я його геть приберу, і щось в мене в цьому такому здоровезному горщику щось буде. Щось я сюди посаджу. Можливо, і м'яту. Не знаю, подивимось. А потім з нього пересажу в ґрунт. Так, а от звідси, як добре видно, мої квіточки. Ось бачите, які квіточки. Трошки засвічує. Там в мене і фіалки, там в мене і кисличка, і бараго, і настурція. Теж буде поки що рости в горшочках, а там подивимося, може піде в ґрунт. Ну, фіалки, звичайно, ні, а ось такі підуть. Ще по квітам. У мене ще ось на стілажі стоїть декоративний соняшник. Тут ще віолка, до речі, віолку теж я вже попікірувала. Це яка була маленька, ось у мене залишилась віола, теж піде в ґрунт, дуже люблю віолу. От, по-моєму, 5 штучок в мене вже попікіровано, і ось ще, а ось не взійшло. Бачите, не одної. Ціла плашечка, я тут сажала багатенько, але воно в мене не взійшло. Тут повсходило вже і пікірнула, це що поменше було, залишилось, ще доростає. І ось такий декоративний соняшник потягнувся. Ну, це не страшно, я його заглиблю тоді в більший горщик, ось так заглиблю це все. Я думаю, нічого страшного. Це ось фіолетовий, там і квіти фіолетові, у мене вже він був дуже гарний. Фіолетовий, ось це фіолетовий. А, я так розумію, ось це схоже теж, напевно, да, це теж фіолетовий. А ось це, ось це і ось це жовтий, жовті такі великі квітки, в мене вже він був. Це мої зібрані, я з нього зібрала насіння. У мене він був, я зібрала насіння, і це воно так зійшло. Не пам'ятаю, скільки я саджала. Напевно, 10. Це взійшло стільки. Ну, хоч так. От. Думаю, що буде гарно квітувати, не знаю, подивимося. Теж планую в ґрунт потім посадити такі квіточки. Так. Пішіть далі поки по цим культурам.
Що в мене тут ще є? Є ось шпинат. Ось такий шпинат. Поки що не знаю, що я буду з ним робити. Так посадила, щоб щось росло, бо я не можу так от сидіти без діла. Скоріш всього, я його пересаджу в теплицю. Поки росте, вони непогано, такі листочки. От. Це мангольд. Теж не знаю, що буду з ним робити. Пересаджу. Он, дивіться, який в мене ліс мангольду, який гарний. Просто шикарний. А може будемо під'їдати. Може, якийсь піде в салат, а якийсь пересаджу потім в ґрунт. Ось. Це той, який жовтий, жовтий, рожевий, червоний. Оце він такий. Ось дивіться, яка в мене фіалочка гарненька. Так, ось це я геть не знаю, що це таке. Це в мене в квітках ось таке взійшло. Я його попікірувала, тому що бачу, що це, скоріше всього, цей, господи, баклажан синенький. Оце він, навірно. Мені так здається, я бачу по листочкам, що це, по-моєму, баклажанчик. Подивлюся, поки що росте. От, я його пікірнула. Так, це віолка. Ось бачите, яка віолка. Це вже попікірувала, ось дивіться, яка гарна віолочка. Вона довго, вона ще буде в мене сидіти, потихеньку рости, потім піде в ґрунт. Ось це так, знаєте, раді експеримента такого сійнула салат. Ну, ось таке, в мене ще в теплиці є салат. Там я вже збирала урожай. Трошки листочків зібрала, а зараз він трошки відходить. От. Я і не знала, що салат не боїться морозу, а не боїться. В теплиці собі росте, як і шпинат. Ось. Що з цим буду робити, не знаю, поки що росте. Такий експеримент. Це ще шпинат. Пізніше був посаджений, бачите, він такий мелкий. Теж не знаю, поки що росте. Ну, я думаю, що до якихось великих листочків він не доросте, це його тільки, якщо пересадити в ґрунт, може що з нього буде. Так, а це рукола. Оце експеримент, знаєте, такий невдалий. Думаю, що невдалий. Але колись, не пам'ятаю, в минулому чи в позаминулому році, отаку руколу у мене в плашечці тільки вона була, так зійшла. Я її пересадила в ґрунт, і вона в мене пішла рости. І дуже гарно пішла рости, дуже багато руколи в мене було. От в такому стані Я її, да, в такому стані пересадила в ґрунт. Думала, нічого не буде так, от, знаєте, ну, щоб не викидати, я її посадила. І вона пішла рости і була шикарна рукола. Тому я теж поки що не трогаю. Так, наблюдаю за нею. Дивіться, тут декотра навіть, ось я дивлюся, і листочок дала. Ой, ось, бачите, дала листочок. Тому нехай буде. Якщо що, якщо буде, ну, добра погода, все буде. Я подивилась, погода повинна у нас бути хороша. Тому пересаджу в ґрунт і хай буде собі. Ось такі в мене діла. Це поки що таке в мене в розсаднику. Поки жду розсадного періоду, чекаю. Дуже вже хочеться щось посіяти, от сію оце таке. Не знаю. Це, знаєте, на такий перший урожай. Дай Бог, воно виживе, буде все нормально, то я його пересаджу. От. Скоро будемо саджати розсаду. А на стелажі у мене ще є мікрозелень, куди ж без неї. Ось соняшничок, огіркова трава ось така. Це горошок у мене такий. Вже скоро горошок можна буде їсти ще трошечки. От. І Мері теж у мене тут росте. Та, що я зрізала добряче, якщо хто дивився в минулому відео, геть були одні патички у мене. Зараз дивіться, що робиться ось ця яка шикарна Мері. Пішла, зростає. Головне тільки її поливати своєчасно, провіряти. Я так ходжу і отак от потрясую кожний, росте в мене, зараз де видно. Так би на світ, не знаю. Ось бачите, агровата. Росте на агроваті, ось вона. Це, як же ж правильно сказати, це, коротше, не знаю, ми кажемо агровата, вона ще якось називається там. Якась вата, коротше. Ну, вона дуже добре для таких от агротехнічних таких прийомчиків. Вона гарно підходить. Ось в мене Мері росте. Ой, навіть не скажу вам, з якого місяця, але з осені. З осені. Ну, вона ще була маленька, поки зростала. У мене є відео, навіть як я її саджала. І ось така Мері. Ми їмо салати, дуже класна штука.
Ось. У мене її два поверхи, ось ще один. Два поверхи на стілажі. Ось така Мері. Погано видно, тому що працюють у мене лампи фіто і відкрите вікно. Ось вікно. Відкрите трошки я, щоб було світло. Так і буде в розсадному періоді. У мене буде теж відкриті вікна і працювати лампи. Ось лампи тут теж працюють, бачите? Ось так. Це мої ще квіти тут домашні. Сюди поприносила, тому що тут я контролюю вологість, тут світло, все. Нехай поки будуть тут. Вони відквітували вже. Вже ось, оце, ось, бачите, зрізала цвітоноси. Тепер нехай нарощують коріння. Ось так. Ось такий розсадничок. Чекаємо розсади, буду саджати разом з вами, показувати, що я буду робити, як я буду робити ґрунт. Це вже буде скоро. Ще хочу сьогодні-завтра зняти відео про моє насіння. Яке я купувала насіння, що для чого, що у мене є. От, по культурам. Постараюся. Добре, якщо буде світло, все буде добре у нас. Постараюся вам це все зняти.